Доброго дня! Сьогодні хочу сказати, дати рекламацію виробникам рамок, які зразу ж і проколують дирки. В даному випадку євро, єврорамка, значить, ці уверху внизу немає і просвердлені дирки. Раз, два, три, чотири. Чотири, є по п'ять. Значить, недостаток цієї рамки тим, що сильно низько ідуть отвори, натягується проволока. За цього, що низько тягнеться проволока, ми верхній край вощини не кріпимо. І що в нас виходить? От температури вулику верхній край вощини, так як бджоли відтягують вощину, вони над неї висять гроздями, і верхній край загинається. І що в нас вийшло? Тут по зрізу вощина, от, видно по зрізу, тут ушла, переверніть. А тут, виходить, з цієї сторони вона провалена в ту сторону, тобто неправильно відбудований верхній край вощини. Так само і нижня. Коли сильно низько проволока, то, виходить, в даний момент цвіте липа і гарний йде взяток, то вони і то дрізають. А так, виходить, на, на такій відстані від нижнього краю проходить проволока, вони просто не вліплюють її, а просто одрізають. Через то потрібно станок зміщати догори, щоб зверху не було, проволока проходила не більше двох сантиметрів, краще один сантиметр, півтора максимум робить під верхом, а це зміщать, щоб нижній край проволоки був на п'ять сантиметрів, тоді її будуть уклеювати. В даному випадку два дні назад ставили цю рамочку і вже от вона верхній край спорчений. Зараз будемо виправляти. Тому хто робить, е, візьміть це на замітку. Раніше діди наші так тягнули е, не, перший ряд проволоки верхній низько, тому що вони загибали вощину і приклеювали її до верхнього бруска. А зараз е, роблять в євро рамках роблять пропіл, але в той пропіл ніхто не вставляє. Можна сказати, що там зроблений пропіл. Але коли у вас буде велика кількість сімей, то ви замучитесь туди вставляти рамки. Я заказую рамки не за того, що я їх не можу зробити. В мене немає часу. На великі пасіки нема часу, тому в мене і в самого є станки, які я можу робити рамки, але я їх заказую. І заказую, і от таке приходить. Тобто прийшло з отворами і бери пересвердлю, я не знаю, що робити. От я отримав дві сотні рамок, отак на п'ять отворів, і нижній дуже низько, а верхній теж дуже далеко від верхнього бруска. Так що беріть це на увагу. А ще хочу сказати, ось бачите, дивіться, У цій рамоці вощині тут на палець даже немає. На мій палець даже нижче. Оце правильно. А тут, виходить, палець і ще, от палець даже пролазить в отвір цей до проволоки, більше як на палець. Тому я рахую, це правильно, а це неправильно. До побачення, до наступного відео.